Клас. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу пампушок спекти. Сьогодні на півлітри води аж. Вчора я робила багети сирні і мало водички взяла тільки на, на, цей, на двісті п'ятдесят грамів і дуже мало вийшло. То сьогодні вже одразу на, на півлітри. Значить так, солі кладу, щоб не забутися чайну ложку. Так, цукру, столову ложку цукру кладу. Дві ложечки олії. Так, дріжджі. одинадцять грамів. Це дві чайних ложки. Тут в пакеті одинадцять грамів. Дві ложечки поки що борошна покладу. Це я зараз перемішу. Отак, перебовтаю. Це буде в мене така, наче опара, щоб дріжджі почали працювати. Це я так роблю. Вчора мені одна дівчина, підписниця, написала, що я неправильно поводжуся з тістом. Що тісто треба замішувати ложкою, а потім домішувати рукою. Я щось думаю, що я, як можна ще краще відноситись до тіста, якщо не замішувати його рукою. Паски, коли я пекла, я замішувала спочатку лопаткою, а потім замішувала рукою, домішувала. Я думаю, що я дуже гарно поводжуся з тістом. І всіх до цього привчаю, щоб всі полюбили тісто, не боялися. Це не означає, що я там десь когось змушую, щоб їли багато. Робіть, печіть, пригощайте сусідів, рідних, знайомих. Все ж починається з дрібниць. Все приємне в дрібницях, мої любі. І я оце думаю, дівчата, яка може бути неповага до тіста, якщо я дуже сильно з повагою відношуся до тіста. Я його замішую рукою, вас учу, щоб ви відчували його. Як ще можна гарніше замісити, як не рукою тісто? Руки в мене завжди вимиті, у мене кругом все чистенько, гарненько. Борошна треба нам буде десь вісімсот грамів, не менше, може й більше. Я поступово буду перевіювати і замішувати. Водичка треба, щоб тепленька була.
Дівчаточки, наш девіз який? Бажання, тиша і спокій. І все вийде. І отак я поступово вію і потрошку підмішую, а потім на поверхні домішую. Ось таке. Кладу відпочивати. Десь на сорок хвилин чи то на годинку. Вчора я робила, може бачили, багет із сиром, там з начинкою. Дуже смачні були, дуже. Багети, сусіда пригостила, доньку. Мало, мало зробила. Так сьогодні зроблю пампушки, і зверху це в мене є кусочок сиру, зверху ще потру, щоб, ну, хрумка скоринка виходить. І з часничком. Оце таке я зроблю. Тепер я викладаю тісто і буду рвати на дрібнесенькі частинки. Чаточки поліпила, я ось так поскладала. Один не вліз, я його сюди всунула. А це такі бортики роблю із пергаменту. У мене духовка пригоряє збоку. Так я оце такий вихід знайшла. Ставлю в розстойку їх і тим часом грію духовку сто вісімдесят градусів. Ось, дівчаточки, мої булочки чи то пампушки підійшли. Тепер я цей сир беру і натираю зверху сиром. Сиром я вже потрусила, що в мене тут залишки є кунжута. Так, дівчаточки, поки пампушки печуться, я зроблю заправку. Ось у мене тут три зубчики часнику, я трішки приправки покидала, подрібнила його. Тепер я кришу, ось у мене трішки петрухи, укропчику, викладаю сюди, перемішую. Не знаю, може трішечки підсолю. Зовсім щепоточку солі. Заправка готова. Може трішки, може трішечки олійки ще. Так, дівчаточки, ось вони вже в мене спеклися. Такі апетитні, такі класні. Ой, тепер що я роблю? Цією заправочкою. Так щедро мажу. Спробуємо розламати. Клас. М-м. Смачно.
Я бажаю всім всього найкращого, миру, добра, затишку і бувайте всі здорові. До зустрічі!